СМС від дружини коханця чоловіка. Я купила чоловікові нові труси. Будеш з ним – заціни. СМС від коханки дружині. Там у нових трусах у кишенці Рафаелка. Це тобі. Літак розбився у горах. В живих залишилось десять осіб. Їжі немає, рятувальників немає. Довелося тягнути жереб, кого з'їсти першим. Незабаром залишилося лише двоє людей. Один одному каже. Слухай, нафіг цей жереб, я в печері сховав ящик із рибними консервами. Другий у шоці запитує. А навіщо ми тоді наших товаришів їли? Та я це, рибу не люблю. Петрик приходить із школи та каже батькові. Тату, тут таке діло. Потрібно у кабінеті фізики в суботу допомогти ремонт зробити. Ну, парти там винести, пофарбувати підлогу. Я пообіцяв, що ти зможеш допомогти. Батько обурено. Що? Петрик. Тато, там вчителька молода незаміжня. Замутиш щось із нею. Я ж про тебе думаю насамперед. А, ну добре, умовив. Повертається батько у суботу ввечері додому і з порога репетує. Петрику, вб'ю гада! Стара хвойда вчителька твоя, понад шістдесят років. Петрик, зачинившись у кімнаті. Тату, вибач, ну інакше ніяк я трійку за рік не отримав би. Під час падіння зірки восьмикласник не встиг визначитися з бажанням і наступного дня став володарем багатошвидкісного велосипеда з цицьками. В однієї жінки був страшний пронос, що вона тільки не робила. Добрі люди дали їй адресу одного діда в селі. Отже, поїхала вона до нього, а дід каже: «Знімай труси та нахилися». Жінка так і зробила. Дід засунув палець у банку з вазелином і, змастивши в себе в носі, взявся перед її дупою потужним ліхтарем махати. Жінка скептично. «Діду, ну хіба ліхтар пронос зупинить?» Дід, не перестаючи махати. Звісно, він навіть потяги зупиняє.